За останній час рівень військово-технічної допомоги значно, значно зріс. Це стосується практично всіх наших партнерів, наших колег, в першу чергу Сполучених Штатів. Я хотів би вам сказати, що от зараз ми знаходимося в 58-й бригаді, а в цей час в Одесі розвантажуються бойові машини, броньовані, «Хаммер» для Збройних сил. 35 машин, із них 20 броньованих, які підуть в бойові підрозділи, і 15 машин медичного забезпечення. За останній час Сполучені Штати надали нам допомогу останні роки більше ніж на 400 мільйонів доларів. Ми отримали протитанкові засоби «Джавеліни», ми отримали, не буду казати по чисельності, сучасні найкращі засоби радіозв'язку, ми отримали засоби артилерійської розвідки, радіоелектронної боротьби, отримали антиснайперські комплекси, безпілотні літательні апарати. І дуже важливо, що ця допомога пішла до Збройних сил України, знайшла конкретного споживача. Але моє глибоке переконання в тому, що тільки за рахунок допомоги від наших партнерів ми точно не побудуємо сильну армію. Нам треба купляти самому, нам треба розвивати свій